<clears throat> Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лампа Motion Sensor Light Bar. <clears throat> Це лампа куплена на одноіменному китайському сайті. Угу. Так, вона білого кольору. В неї батарея на шістсот міліампер. Rated вольтаж п'ять вольт. Модель Y N L нуль два. Нічна лампа. Що тут далі написано? Адреса, де вона вироблялася. Сертифікати Made in China. Да і все. Більш нічого. Є позначка Shell Color White. І вона не зрозуміло, три тисячі К чи шість тисяч К. Ну, то таке. Купувалася вона в районі п'ять-шість доларів. Що у нас в комплекті? У нас в комплекті. Давайте почнемо з мануала. Що тут у нас в мануалі? В мануалі пише, де її можна почепити. Це, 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 це сходи, спальня, кімната зберігання, передпокій, кабінет, кухня, шафа, ну, там, ванна і де завгодно. Хоч, хоч в автомобілі написано. Ось так от виглядає мануал. Тут щось написано, подивимося. По, як воно встановлюється? Тобто у нас є магніт і у нас є лампа. Це кабель для зарядки. Ось. Угу. шістдесят L E D ліхтарів. Ага, батарея тут написано не шістсот міліампер. Тут написано, от прикольно. Тут написано шістсот міліампер, а тут написано тисяча триста міліампер. Ну, добре. По розмірам двісті сорок на тридцять шість на вісімнадцять міліметрів, вага сто десять грам. Ну і написано, які там є кнопки. Кабель у нас, давайте подивимось на кабель. Кабель у нас тут, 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 середньої якості. U S B Type A на U S B Type C. На U S B Type C. А, далі. Сама лампа виглядає ось так от. Ось.
Кнопка вмикання, плюс-мінус по світлу і авторежим. Знизу датчик, кнопка вмикання on-off і ніша така, нібито під магніт. Ось магніт. Магніт з однієї сторони тут скотч. Ви здираєте захисну плівку, клеїте куди вам потрібно і просто хлоп, і воно прилипає. Прикольно, майже немає виступа. Як це все діло працює? Ми її вмикаємо, і вона ось так от світить. Ми можемо зробити яскравіше. Ми можемо яскравість зменшити. Також є автоматичний режим. Просто вона зараз вимкнена, вона в будь-якому випадку спрацює. Як дізнатися, що це автоматичний режим? Тут, а, ще з прикольного, тут є... Хм, зараз вимкну, щоб було видно. Хм. Зараз, секундочку. Тут є процентаж. Скільки відсотків залишилося батареї. І в режимі авто там з'являється А Т. Автоматичний режим. Загалом, штука класна, на дотик приємна. Моя особиста думка, це, ну, оце класна річ. Тобто її можна купувати, десь там у передпокої її повісити, чи в прихожій, чи десь там, не знаю, коли вночі ви йдете, щоб воно само по собі світило, вмикалось. Прикольна, нормальна річ. Заряджається по Type-C. Ось, а те, що показує, скільки залишилося відсотків батареї, взагалі крутяк. Тож, від себе лайк. Не знаю, скільки там буде жити батарея, але круто. Всім раджу, всім гарного дня.